Приходить до мене невролог і каже: мені потрібно дуже багато часу і енергії докласти для того, щоб пояснити пацієнтові, що не протрузія і грижа в нього є причиною болю в поперековому, шийному і грудному відділах. Приносить мені пацієнт висновок, в якому нічого не розуміє, крім страшних слів: остеохондроз, ретролістез, грижі, протрузії, там ще купа різних заклинань. Він підходить і показує: ось, доктор, дивіться. МРТ робиться для лікаря, не для вас і винятково за показаннями. А людина що робить? Якщо в неї щось болить, вона йде обов'язково проходити обстеження. Це добре, але людина не розуміє, що далі з цими ієрогліфами робити, які там написані. Тому що це знання променевої діагностики, якими володіє лікар. Так ось, у нас тут йде S1, трошки вище L5 хребці, і 80% гриж з'являються саме тут. Трошки нижче йде криж, а від нього під кутом в 30 градусів йде грушеподібний м'яз, який у нас тут дуже спазмований. І тут проходить той самий легендарний, другий за величиною, сідничний нерв. До речі, напишіть в коментарях, якщо знаєте, який перший за величиною нерв. Ось тут грижа, а тут нерв. Але зазвичай грижа ніяк не впливає на сідничний нерв. Тиск на сідничний нерв створює грушеподібний м'яз. Це синдром грушеподібного м'яза. Грижа сама по собі майже ніколи нічого не робить. Є рідкісні випадки, у людини відмовили ноги. Ось це показання до операції. Ось це дійсно негативний вплив грижі. А виходить, що сідничний нерв настільки демонізований, що я просто не можу передати словами. А на захист лікарів скажу таке: вони не мають права працювати по-іншому. Вони працюють за протоколами.